Повторний підбір <laughs> гортензії волотистий Pink and Rose. Ви обрали ось цей варіант, ось цей. Якщо він вам не підходить, то, будь ласка, напишіть мені, які номери вам точно поставити в коробочку на відправлення. Це буде перший варіант, це буде другий варіант, це буде третій варіант, це буде четвертий варіант і це буде п'ятий варіант. Ну, моя пропозиція зразу переглядати відео своїми подружками, знайомими, <laughs> щоб була дешевша і доставка, і веселіше вирощувати такі гарні гортензії. Pink and Rose – це чудова гортензія до метра п'ятдесят, тримає свої волоті, не потрібно ні підв'язувати, нічого. Має дуже гарне замовлення, забарвлення. Звертайтесь до мене на Viber, підберемо і вам саджанці від п'ятдесяти сантиметрів до двох метрів в дорослому віці. Гарно всім квіточки!